Ми починаємо першу в цьому сезоні прес-конференцію за участі представників нашого клубу. Головний тренер Олександр Кучер, наш форвард, один з капітанів Олексій Хавленко. Будь ласка, ваше запитання.
Питання до пана Олександра. Що було найважче для вас у період міжсезоння, у період підготовки до нового чемпіонату?
Добрий день всім, радий бачити вас. Саме, скажімо так, да, мабуть, наша геолокація, да, наші спаринги, для нас це було дуже важко знаходити е, ну, суперників, да, які нам потрібні були, тому що наше розташування, воно дуже незручне завжди, це великі переїзди, і для нас це, ну, давало певні труднощі. І, звичайно, те, що, ну, комплектація команди, то що, ну, в принципі, на останні збори ми вже там підійшли плюс-мінус більш вже укомплектовані. Вже зібрався колектив, всі хлопці вже повернулися, да, легіонери приїхали, там травмовані підтягнулися, і вже команда була разом. Це саме головне було для нас, щоб ми хотілося, звичайно, щоб вони з перших зборів були, щоб команда була готова. Те зараз ще трошечки у нас дисбаланс в цьому десь. Треба когось підтягувати, щоб вирівняти, вирівняти всіх, всіх під один знаменник.
Є якісь такі питання, які ви тримаєте в голові, в думках, і які ще, можливо, не вирішені?
Питання у нас, велике питання у нас в країні, прямо, знаєте, зараз питання, це війна, да, яка знаходиться. Це саме головне, що в голові тримає нас кожне, кожна людина. Звичайно, це саме. А все інше, я ж кажу, ми граємо, у нас є зелене поле, і саме головне, ми займаємося, можемо грати, у нас є улюблена справа, якою ми займаємося. І тут якісь питання невирішених, ну, я не бачу іншого.
Ще питання?
Ну, як завжди, декілька вопросів із далекого зарубіжжя хлопці присилають наші болівальники. Э, Ну, мовою источника. Насколько доволен сборами главный тренер, все ли удалось воплотить из задуманного в плане подготовки? Человек с ником Аквай.
Ну, те, в принципі, да, те, що планували, ми, в принципі, виконали, да, де хотіли, ще у нас було два спаринги, ми їх не вийшло нам зіграти ці ігри. І, а в принципі, те, що планували, те, що хотіли зробити, ми все виконали.
В'ячеслав Гітштейн задає питання, а, як зараз в команді происходит вручення капітанської пов'язки? Ну, дальше пишет. Вы назначаете капитана, вице-капитана или демократические выборы, как в стране все демократично?
Да. Як, як в нашій країні теж демократичні вибори були. Е, кожен гравець заходив окремо е, в конференц-зал, теж писав на листочки капітанів своїх трьох, кого він, е, ну, кого він міркує, що він е, достойний цього. І підрахували голоси і вибрали. У нас е, вийшло так, що Ракіцький капітан, Хабленко віце-капітан і Єрмаков, Габілок теж равне кількість вони отримали голосів.
Ще таке питання теж з, з далеких зарубіжжя, це з Сполучених Штатів. По-одесски вопрос. Представим себе, команда — это гоночный Феррари, которая участвует, значит, в гонке Формулы один. Вот. Ну, естественно, всякие коллизии на пути. Так вот, что может больше всего помешать в лидерстве этой гонки? А, сила соперников, необъективное судейство, внутренние проблемы, о которых неустанно толдычат уважаемые журналисты. Вот что вы считаете большей помехой в этой гонке?
Ми, ми всі, всі розуміємо, що в футболі не буває дрібниць ніколи. Завжди залежить від всього, від масажистів до е, гравців. І це тут не, не може бути там чи гонка, чи суперник. Ми разом працюємо, якщо ми будемо разом віддаватися своїй справі, і кожен буде виконувати ту роботу, да, яка від нього залежить, е, то я думаю, питань не буде.
Ще питання?
На базе включили электричество или все еще нет?
Є, все в нас працює, все добре. То, мабуть, може, якась поломка була, то писали. Да, ну був на, генера...
То, что было написано.
на, ген... на генераторі, да, були на генераторі, але ну, я думаю, то була якась поломка, все виправили, все працює.
Ну, в мене є ще багато питань.
А, Бо ти щось таке є питання ще.
Я хотів Олексію задати питання, бачу, він вже з- заскучав трохи.
Так, добрий день.
Як ти оцінюєш свою власну готовність до чемпіонату? І чи, е, чи відчуваєш ти, що кінцівка минулого сезону е, якось може плавно перейти в нинішній?
Так, добрий день. Е, Ну, кінцівка минулого сезону була така, скажу, добра для мене і, так скажу, недобра для команди, то що ми вилетіли з вищої лі- ліги. Але було зовсім мало часу. Там два тижні було, щоб ми, ми зібралися зразу. Форму ми, ми, щ- я, я вважаю, що ми не встигли розтіряти. Так що я думаю, що там ми тренувалися три тижні. Я думаю, що моя форма. Подивимося другого числа. Я вважаю, що я гарно підготувався, як вся команда.
Дякую.
Э, Вопрос, решены ли все финансовые вопросы в команде? Не возникнет ли каких-то трудностей на девятимесячном пути до финиша пер- э, в первой лиге?
Ну, е, скажімо так, да, вони вирішуються.
Ваше мнение?
Ці питання вони вирішуються. Ми з президентом спілкуємося на це, він обіцяє це питання закрити нам.
Олексію питання. Чи тисне психологічно цей фактор на команду? От ви по собі як відчуваєте? По собі, можливо, по своїй сім'ї?
Який фактор?
Ну, фактор того, що є фінансові затримки, проблеми.
Ну, зараз така ситуація в, стра... в країні в нашій, що ну, затримки є, так. У кожній команді є затримки. Це не критично, так що ми працюємо. Ми всі любимо футбол. Е, я все, все життя в ньому, так що якісь там два-три місяці то не затримка. Ми працюємо і любимо футбол. Так що.
Будь ласка.
Ще питання оттуда, з-за бугра. Кто будет основным вратарем? Вот, и когда вы принимаете решение, кто станет э, в рамку? Вот. И, может быть, это решение вы принимаете вместе с защитниками, которым вместе вот надо будет бороться на последнем. И, ну, главный вопрос, а кто у нас будет основным вратарем?
Ну, той, той, хто буде краще, той буде стояти, в- грати буде в воротах. Ну, те рішення, звичайно, є, є ще тренер по, по воротарях, ми разом спілкуємося десь, да. Е, Він каже своє рішення, що він бачить, я дивлюсь своє рішення. Ну, звичайно, приймати буду я рішення.
Ну, в мене останнє питання, даже два. Э, В команду пришло много новых игроков. Верите ли вы, что можете им при, э, привить свою философию, свое видение футбола, вот, и заставить все-таки бояться Черноморец, вот как в прошлое десятилетие? И второй вопрос, а что сложнее, быть футболистом или тренером?
Е, Я ж кажу, це велика історія, да, вона, ну, як в мене в житті, да, я з дитинства займаюся, займаюся футболом, мені це подобалось, я все життя воно в ньому. І немає різниці. Важко і футболісту, і тренеру, звичайно, ти, коли ти гравець, да, ти відповідаєш за свої дії, але все одно ти команди повинен бути гравець, а тут ти керуєш командою і повинен теж завжди. Тут е, не, не можна виділяти. Завжди треба бути з командою і відчувати її.
Ну вот э, філософія, вот ваша тренерська філософія. Багато новичків.
Да?
Вот. Вже є команда, якось згуртувалися.
Ну, звичайно, готуємося. У нас всі хлопці, всі е, го- го- голодні до перемог, скажімо так. Вони хочуть грати. Я ж кажу, у нас є конкуренція буде, що хто буде краще, той буде, буде виступати.
Ще є питання?
Тоді е, чекаємо вас о шістнадцятій тридцять на полі. Команда вийде на тренування, буде презентація новачків нашого клубу, а потім відкрите тренування, за яким ви зможете спостерігати.
Дякую.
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 Дякую вам.
Давайте печатати.